Налаштування відбувається натисканням на оцю кнопочку. Час налаштовується, реальний. Час початку поливу 17:50. Налаштовується потім тривалість поливу 5 хвилин я тут налаштував. Як часто, кожних 10 годин. І наступний старт показує через 2 хвилинки. Все закручується. Тут, до речі, ось на кран накручується, ніде не біжить. Тут є прокладочки всередині. Що тут, що тут, плюс запасна прокладочка, яка дозволяє от такими швидкими. Бачите, тут зараз кран увімкнутий, але нічого не біжить. Фіксується він теж досить швидко, швидкоз'ємами такими. Ну і чекаємо. Одна хвилина залишилась. Зараз має початись полив. Якщо хочете вручну полити, то для цього треба використовувати ось цю кнопочку, її натискаєте, і там можна задати параметри, скільки хвилин ви хочете, щоб поливало воно. І все. Це плюс-мінус додаєте години. Керування досить просте, переважно цією кнопочкою. Цими додаєте, виставляєте. О, бачите, пішов полив. Наступний початок через 10 годин. Вода пішла. Чуєте? Шуршить. Шуршить і ось ідемо по шлангу. Як ви бачите, капля капає. Полив іде. Туйки поливаються. І все. Полив закінчився. До речі, коробочка така не маленьких розмірів, бачите, така товстенька. В принципі, порівняно ось із муфточками, то бачите, така добряча. Така, і все, полив закінчився. І ось наступний полив почнеться там через 9 годин на 5 хвилин, кожних 5 хвилин.
Досить, досить цікаво, так герметично, ніде не біжить, не капає нічого. І що цікаво, герметично закритий відсік для батарейок, для акумуляторів. Тому має право на життя, це все треба, звісно, облагородити, сюди пустити якусь іншу лінію, яка буде постійно включена, а тут, щоб можна було воду набирати на дворі. Так, Луна? Так, тобі пити, наприклад, да? Набрати на дворі. А тут можна, щоб полив завжди був підключений. Одобряєш? Луна одобряє. Так, друзі, замість звичайного такого крана, який тут був, купується ось такий двохвиводний, так би мовити, кран. Тут була ще отака насадочка на цьому виводі, я її зняв, тому що прикріпив таймер електронний. Бачите, воно все включене. Тут вода відкривається, якщо треба щось набрати на дворі. Тут вода можна перекрити, можна включити. І зараз буду монтувати сюди вже систему поливу. І що ми в результаті маємо? <clears throat> Стартувало. Бачите, 18:30 мало включитися, вже 18:32. 16 хвилин буде полив. І, відповідно, через 6 годин буде наступний полив. Тут у мене такий тройнічок, який ділить потоки. Ось можете подивитись, бачите. Значить, тут вхід, звідси йде. Це на одну лінію пішло, це на іншу лінію. Ну і ось результат. Ви бачите, тут все капотить. Це одна лінія поливу, один ряд туйок. Все поливається. Ґрунт вологий, навіть тут між туйками, бачите, все капає. Все капає. Тут трішки бур'янцем заростає, це все треба буде корою засипати. Тут ось навіть видно мішечок, в якому садилась туйка. І так відбувається полив однієї лінії, а це інша зона. Ось ще один ряд туйок, тут вже більше їх. І тут, відповідно, теж все капає, все змочується. Достатньо вологи. В принципі, цих 15 хвилин, можливо, зменшити навіть до 10 треба, тому що, можливо, і занадто волого тут. Якщо взяти, мені здається, тут занадто волого. Треба зменшити до 10 хвилин кожних 6 годин. В принципі, цього хватить з головою. От така система поливу.